Парк Нивки. Таке озеро тут. Люди відпочивають. Такі хатки класні побудували. А вони собі там сидять. Хатки теж нема нікого. Там є. А там хтось живе. Ну, жилплощадь не гуляє. Це не бобер, це собачка. Паличку тягне. Що, давай, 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 давай. Так, живенько, живенько. Та ти що? Та, якщо Google не бреше, то це музей циркового мистецтва України. Ми прямо тут біля нього знаходимося. І цей музей виглядає не дуже <laughs> працюючим. Ну, я розумію, що це вже давно не працює. Ніяких вивісок, нічого тут нема. Величезний дуб. На ньому табличка. Дуб на Сітомлі. Що це значить? Охороняється державою. Отак, це деревина реально охороняється державою. Щось таке цікаве. Якийсь таємний вхід. Так, ну ми туди не поліземо. Тут недалечко руїни бувшої правительственної дачі. Може, воно десь звідти. Місцеве населення, аборигени. Полянички. Там таке озеро. Що? Мелкі. Що у нас тут? Красота неописуема. Камінці посеред озера. Качечки відпочивають. Так, там народ купається. Ну, я би в таку воду не лізла. А там ще рейд. Пливуть, пливуть, пливуть. Ну, прикольно. Це зробили б такі островочки, щоб було їм десь хоча б якось. А то і не вилізеш нікуди.
О, виліз.
О, вилізли. Ага, мелочь. Маліпусик. Маліпуська, вилізай.
Маленьке каченятко. Та ти що? Та ти що? Ну, воно вже не маленьке, може десь неділька, мабуть. Ой, шустренький. Все, опа, вискочив. Ай, ти молодець. Плюх-плюх там. Та, ну таке озеро одного такого острівка маловато. О, сховався. Хоч щось.